Друзі, вітаю! Якщо не знаєте, що смачне приготувати на вечерю, тоді приготуйте таку фаршировану картоплю. Чи то на кожен день, чи то на свято, впевнена, що з'їдять і будуть просити ще, якщо приготуєте саме так. Фарш свиний. Додала до нього дрібно нарізану цибулину, трохи зелені, у мене заморожена петрушка, чорний свіжемелений перець, сіль за смаком та добре усе вимішала. Ось так. Картоплю почистила. І за допомогою ось такої кухонної приспособи з легкістю та доволі швидко роблю отвори по центру кожної картошини. До речі, купувала її у копієчці за 34 гривні. Фарширується картопля швидко. Подивіться. Тушкую у кастрюлі або у глибокій пательні. На дно викладаю серединки від картоплі і зверху, власне, щільненько одна коло одної картоплю з фаршем. Далі важливо приготувати смачну заливку, в якій буде тушкуватись картопля. 500 мл соусу сацибелі – це найсмачніший варіант. В ньому є болгарський перець і томати, і багато чого іншого. Замінити можна кетчупом, перемеленими томатами або томатною пастою. Сюди ж додаю приблизно 200 мл сметани. Перемішую та доливаю водою до того об'єму, який мені потрібен, щоб заливка майже покривала картоплю. За бажанням 2-3 лаврових листочки. Заливаю і тушкую під кришкою на мінімальному вогні до готовності картоплі. Приблизно це займе 20-30 хвилин. Вимикаємо і смакуємо, поливши ось так зверху смачним соусом та присипавши свіжою зеленню петрушки. Це дуже смачна страва, продукти прості та доступні. Готуйте при нагоді саме так. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!